23 обстріли і одне бойове зіткнення. На Донеччині бойовики ведуть вогонь по позиціях українських військ із мінометів і гранатометів. Один раз вдарили з танку, цілили в райони Авдіївки та Опитного. На Луганщині обстріляли Щастя і Оріхове, а під СокІльниками штурмували опорний пункт із зеніток і протитанкових гранатометів. У зведеннях штабу АТО йдеться і про активність ворожих безпілотників. Увечері за 2 години військовики нарахували в небі понад два десятки дронів. Один біля Старобільська збили. Гаряче і на узбережжі Азова. Там російські найманці атакують Широкине і Чермалик. Причому вогонь відкривають, коли не бачать спостерігачі ОБСЄ.
В районі Маріуполя мінометному обстрілу піддалися позиції наших військ поблизу селища Чермалик. Шість разів злочинці відкривали вогонь зі стрілецької зброї по опорному пункту в районі Широкине. Варто уваги, що обстріли розпочалися з 17:30 невдовзі після від'їзду з Широкиного представників інспекційної групи спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні, які працювали там того дня.
Із останніх зведень під Широкіним є один поранений. Це боєць батальйону «Донбас», повідомив пресофіцер сектора М Дмитро Горбунов. За його даними, обстріли в районі розпочалися о 6 ранку.